Я дуже задоволений.
Так.
Тільки тут трішки підшити.
Ох, і буде ідеально. Які руки?
Любиш похорони чи весілля?
Весілля. Руки.
В похоронах є щось смиренне.
Справді? Хм.
А замислитись над того світтям корисно.
Ти справді віриш у того свіття?
Ну, а що віриш ти у корм для хробаків? Чому?
Що чому? Яка шия?
Чому ти віриш в щось жахливе замість того, щоб вірити в прекрасне?
Слухай, не роби з мене оптимістку, це зруйнує мені життя.
Була на багатьох похоронах?
Ні, не кількох. Яка шия?
І ти не відчувала, як вони ніби кудись відходять?
Ні, їх там вже не було. Яка прекрасна шия.
Що?
Що?
Ти щойно сказала, яка прекрасна шия.
Ні, я сказала, що їх там вже не було.
Ясно. Дивно. Слухай, тобі це може здатись пеклом, але, як на мене, це щось особливе.
Я запала на отця.